двадцятидворічний чоловік, який зґвалтував школярку біля школи у Рівному, оскаржує рішення суду. В обласному центрі працівники Служби безпеки України викрили посадовця військового шпиталю та ексвоєнкома на організації схеми ухилення від мобілізації та смертельна доза алкоголю. На Рівненщині судитимуть чоловіка, який у стані алкогольного сп'яніння на смерть збив велосипедистку. Це чергова частина. Я Ірина Жуковська, і далі ви дізнаєтесь про таке. Знову не прийшов, але платити доведеться. У Рівному винесли вирок у справі очільника Рівненського драмтеатру. На ногах не тримався, вирішив їхати. Патрульні поліцейські затримали п'яного водія вантажівки у Рівному. Бути готовим до будь-яких викликів. На Рівненщині поліцейські та силовики відточували професійну майстерність. Д Т П із потерпілими. У неділю третього березня на вулиці Соборній у Рівному трапилася автопригода. Водій автомобіля Volkswagen Passat не надав переваги в русі та допустив зіткнення із мотоциклом. Унаслідок цього кермувальника двоколісного, який був у мотошоломі, доставили до лікарні з переломом ноги та закритою черепно-мозковою травмою. Наразі тривають слідчі дії.
Слідчий Рівненського районного управління поліції на місці події встановив, що водій автомобіля «Volkswagen», двадцятишестирічний житель обласного центру, виїжджаючи із прилеглої території на вулицю Соборна, не надав переваги в русі та допустив зіткнення з мотоциклом під керуванням дев'ятнадцятирічного рівнянина. У рамках кримінального провадження, відкритого за фактом порушення правил безпеки дорожнього руху, тривають слідчі дії. Водій легковика попередньо був тверезий, у нього та мотоцикліста також відібрані зразки крові.
І ще одна автопригода. Днями на перехресті вулиць Богдана Хмельницького та Костельній у Здолбунові трапилася Д Т П. Водій «Мерседес-Бенц» не надав переваги в русі та допустив зіткнення із мотоциклом К Т М двісті п'ятдесят. Під керуванням останнього був неповнолітній.
Унаслідок Д Т П до лікарні з попереднім діагнозом відкритий перелом ноги доставили кермувальника мотоцикла. Пізніше до медичного закладу самостійно звернувся і шістнадцятирічний пасажир двоколісного. Медики у нього діагностували перелом пальця руки. Відомо, що неповнолітні перебували без мотошоломів. За фактом порушення правил безпеки дорожнього руху слідчі розпочали досудове розслідування за частиною першої статті двісті вісімдесят шостої Кримінального кодексу України. Водій буса був попередньо тверезий, у нього та мотоцикліста також відібрані зразки крові.
Автівку рознесло вщент. п'ятого березня вранці до поліції надійшло повідомлення про те, що на дорозі поблизу Дубна автівка злетіла у кювет. Правоохоронці встановили, що керманич автомобіля «Мерседес-Бенц», рухаючись на великій швидкості, не дотримався безпечного інтервалу. Внаслідок в'їхав у відбійник та опинився за межами автодороги. Допомога медиків водію не знадобилася. Інспектори склали акт огляду вулично-шляхової мережі, а на керманича – протокол. Посварився із колегою та викрав авто. четвертого березня на спецлінію сто два надійшло повідомлення від двадцятиоднорічного жителя Дубенського району, що напередодні ввечері в селі Соснівка поблизу магазину його колега незаконно заволодів транспортним засобом «Форд Скорпіо». Правоохоронці встановили, що чоловіки третього березня разом відпочивали, після чого у них стався конфлікт на ґрунті особистих неприязних відносин. двадцятичотирирічний молодик, побачивши у припаркованому авто колеги ключі, вирішив викрасти транспорт. Втім, далеко заїхати не вдалося. Через технічну несправність авто він змушений був його залишити на дорозі між селами Соснівка та Тростянець. Поліцейські оперативно розшукали зловмисника, у скоєному він розкаявся. Знову не прийшов, але заплатити доведеться. Уже вчетверте суд розглянув справу за позовом сім'ї Пархомей до очільника Рівненського драмтеатру. Подружжя звинувачує Володимира Петріва, його дружину та сина в обмані під час продажу квартири. Через суд намагаються повернути двадцять тисяч п'ятсот доларів. Під час чергового засідання заслухали свідків, а також аудіозапис розмови із Петрівим, де він пропонував свою схему вирішення неприємної ситуації. Від родини театрала традиційно ніхто не з'явився, але рішення Феміда все ж таки винесла. Чи вдалося домогтися повернення коштів у повній мірі, знає наш Вадим Мороз.
Збирали кошти копійку до копійку, щоб прибрати, придбати цю квартиру.
Неодноразово говорив, що він чесна людина, та що, що ми не переживали.
Справа театрала. Четверте судове засідання. Традиційно є позивач Галина Пархомей і нікого по іншу сторону. Ані очільник драмтеатру Володимир Петрів, ані будь-хто з його сторони до суду за чотири засідання дійти не зміг. Галина та її чоловік Юрій у суді доводять, що сім'я Петрівих їх ошукала. Фактично продали квартиру, якою не володіли. Сім'я втратила двадцять тисяч п'ятсот доларів і може втратити житло. Все тому, що справжній власник через суд довів, що Петріви незаконно оформили документи на житло, а відтак і незаконно його продали.
У вересні двадцять другого року мені стало відомо про рішення суду про витребування майна, тобто нашої квартири, що ми вже її не володіємо, не маємо права власності на неї.
Також у суді встановили, що Петріви свідомо вели в оману покупців. Вони стверджували, що проблем із квартирою немає і жодних судових процесів по ній не ведеться. Також ставили підпис під документом, який запевняв, що Петріви – єдині власники. Втім, реальність була іншою.
Було прийнято судове рішення, яким повністю задоволено позов ем пе пе а пе ем про витребування квартири з незаконного володіння Пархомей Галини Леонідівни. Судом встановлено, що суд прийшов до висновку, що продавці, а саме відповідачі по нашій справі Петрів Олена Святославівна, Петрів Володимир Юліанович та Петрів Юліан Володимирович, не мали права відчужувати дану квартиру.
У суді також було заслухано аудіозапис розмови між подружжям Пархомей, їхньою адвокаткою та Володимиром Петрівим. Сторони намагалися вирішити ситуацію без суду. Очільник драмтеатру пропонував знайти таких же ж самих довірливих людей і переоформити квартиру на них. Він був готовий оплатити усі суміжні витрати.
Оскільки я людина порядна, я завжди чинив порядно, і я вважаю, що я повинен чинити і надалі. Немає обтяжень на продажу цієї квартири. І якщо ви сьогодні, а я плачу, оскільки я тут теж особа зацікавлена, а я плачу за переоформлення цієї квартири.
Подружжя Пархомей від такої схеми відмовилося.
Ну не хочете, до побачення, про що ми говоримо?
У суді також заслухали свідків, це представники ріелторських організацій, які допомагали шукати та продавати квартиру. Вони запевнили, що подружжя Пархомей сплатило усю суму за квартиру і підтвердили, що Петріви ні про які проблеми щодо житла їм не повідомляли.
Звісно, я запитала, чи все нормально по квартирі. Да, нас запевнили, що ну, все добре.
Заслухавши позивачів та свідків, суддя Олег Левчук задовільнив позов частково.
Стягнути солідарно з Петріва Володимира Юліановича, Петріва Олени Святославівни, Петріва Юліана Володимировича грошові кошти у розмірі сімсот сорок шість тисяч п'ятдесят вісім гривень п'ятдесят п'ять копійок та моральну шкоду у розмірі двадцять тисяч гривень.
Зменшив суд розмір моральної шкоди. Позивачі просили сто тисяч, а зможуть отримати лише двадцять. Втім, Петріви ще мають право подати апеляцію. Чи будуть вони це робити, невідомо, адже коментувати будь-що Володимир Петрів відмовився.
Відповідачі тепер матимуть тридцять днів з дня отримання на руки повного тексту судового рішення на апеляційне оскарження. Якщо вони вирішать скористатись таким правом, то відповідно буде вже справа переглядатися в апеляційній інстанції.
Якщо Петріви не будуть подавати апеляцію, то змушені будуть повернути гроші за квартиру подружжю Пархомей. Ті, в свою чергу, отриману суму віддадуть справжньому власнику і житимуть у придбаній квартирі надалі, але уже без постійного головного болю. Якщо ж Петріви підуть в апеляцію і відмовлятимуться від повернення коштів, то їм може загрожувати і кримінальна відповідальність, адже заява у поліцію на очільника драмтеатру написана. Також стягувати суму можуть і примусово у встановлений законом порядок.
Правоохоронці викрили жителя Сарненського району на збуті боєприпасів. Про це повідомили у поліції Рівненщини. У суботу, другого березня, на місцевому стадіоні тридцятирічний житель Рокитного за вісім тисяч гривень продав два корпуси гранат типу Еф один та запали до них. Його злочинну діяльність правоохоронці задокументували на початку лютого. За чотири тисячі гривень він збув тоді сто сорок дев'ять патронів до автомата. Під час особистого обшуку в нього вилучили також мобільний телефон, пристрій для куріння та грошові кошти. За місцем його проживання поліцейські виявили іще чотири патрони. Усі вилучені набої та боєприпаси скеровані на експертизу. За фактом незаконного збуту боєприпасів слідчі вже повідомили чоловіку про підозру. Колишній контрактник, який у Рівному за школою зґвалтував одинадцятирічну дівчинку, оскаржує рішення суду. Страшна подія сталася десятого листопада дві тисячі двадцятого року біля школи номер двадцять сім у Рівному. Педофілом виявився двадцятиоднорічний солдат. Вранці дівчинка пішла на навчання і близько восьмої години вже була на території школи, коли її несподівано покликав молодик у військовій формі. Він попросив її допомогти знайти ключі, які начебто загубив. Дитина навіть запідозрити не могла, що це насправді пастка. Педофіл у формі заманив ученицю у віддалене місце на території школи і зґвалтував. Після вчинення насильства дитина побігла до школи і розповіла про все своїй подрузі, а та повідомила вчителя. Поліція затримала зловмисника того ж дня. Постраждала дівчинка його впізнала. двадцятидворічний злочинець свою провину не визнав та розповів про зовсім інші події в той ранок. Проте було опитано ряд осіб, свідчення яких вказували на те, що чоловік збрехав. Також ці слова не підтвердили й результати експертиз. Як виявилось, гвалтівник раніше вже мав проблеми із законом. Притягувався до адміністративної відповідальності за зберігання наркотичних речовин. Після затримання двадцятидворічний злочинець свою провину не визнав. Зловмисникові призначили одинадцять років ув'язнення. Також він повинен був сплатити понад дев'яносто дві тисячі гривень за експертизи. Однак він подав апеляцію. Рівненський апеляційний суд вирок місцевого суду стосовно засудженого залишив без змін. Захисник обвинуваченого подав касаційну скаргу до Верховного суду, посилаючись на неповноту судового розгляду та невідповідність висновків суду фактичним обставинам кримінального провадження та ще ряд порушень. У крові виявили шість і шість проміле алкоголю, що вважається смертельною дозою для людини. На Рівненщині судитимуть винуватця смертельної Д Т П.
Нагадаю, двадцять п'ятого січня у Здолбунові на вулиці Шкільній водій автомобіля «Рено Меган» на смерть збив п'ятдесятивосьмирічну велосипедистку. Чоловік перевищив швидкість та здійснив наїзд на жінку, яка їхала у попутному напрямку. Момент цієї страшної Д Т П потрапив на камери. Тепер чоловіку загрожує за цей страшний злочин від п'яти до десяти років за ґратами. Тоді на місце події виїжджала наша Ангеліна Бурак, вона і нагадає деталі.
Збив велосипедистку на пішохідному переході, а після цього іще кілька метрів провіз її на своєму авто. Це моторошне Д Т П трапилося по обіді двадцять п'ятого січня у Здолбунові. За словами очевидців, керманич легковика летів на шаленій швидкості, тож, збивши жінку, одразу зупинитися не зміг.
Я просто побачила удар, як підлетіла, і він її збив, і вона на машині, він її провіз, і вона тоді впала.
Додають, медики, які прибули на місце, змогли лише констатувати смерть потерпілої.
Ну, гляньте, де велосипед, а де його шапка, чи що там злетіла. Я вже побачив, як це. Ну, як вже лежали, так, поліція була. Казали, що скоро приїжджала, вже нічого не було. Ніяких цих.
За словами здолбунівчан, керманич авто – людина досить відома у їхньому місті. Він вчитель однієї із місцевих шкіл. Розповідають, коли чоловік після зіткнення вийшов зі своєї автівки, на вигляд мав ознаки алкогольного сп'яніння.
Нічого не чув, але водія знаю. Викладач в школі, вчитель трудового навчання.
Короче, вроді п'яний був, їхав, не цей, на встречну виїхав дорогу. І...
За попередньою інформацією, ця моторошна автопригода трапилася саме з вини керманича легковика. Втім, наразі правоохоронці все ще встановлюють обставини інциденту.
Повідомлення про автопригоду на вулиці Шевченка у Здолбунові надійшло на спецлінію сто два сьогодні о п'ятнадцятій нуль шість від очевидця. Попередньо відомо, що водій автомобіля «Рено» допустив наїзд на велосипедистку, яка рухалась в попутному напрямку. Попри надану медиками швидкої допомоги, на місці події її життя врятувати не вдалося. Усі обставини встановлюють слідчі слідчого управління.
На ногах не тримався, вирішив їхати. Патрульні поліцейські затримали водія вантажівки у Рівному. Трапилося це після того, як кермувальник мало не збив на пішохідному переході жінку. Чоловік їхав на транспорті, який призначений для перевезення вибухонебезпечних речовин. Після зупинки виявилося, що водій п'яний. Результат на драгері показав, що норму перевищено у тринадцять разів. Деталі знає Вадим Мороз.
Хильнув зайвого, сів та поїхав, втім не врахував одного моменту – людини на пішохідному переході. Пригода трапилася на пішохідному переході по вулиці Відінська. Тут постійно доволі велелюдно, також великий потік автомобілів. Ситуація потрапила на камеру поліцейських. Видно, що водій вантажівки проігнорував жінку на пішохідному переході. Патрульні наздогнали кермувальника уже на вулиці Студентській.
Інспектори одразу відреагували та зупинили транспортний засіб.
За кермом вантажівки перебував п'ятдесятидвохрічний водій, у якого патрульні помітили ознаки алкогольного сп'яніння. Йому запропонували пройти огляд, ну і результат виявився позитивним – дві цілих шістдесят три сотих проміле.
Керував водій вантажівкою із цистерною, яка призначена для перевезення небезпечних речовин. Втім, на момент пригоди вона була порожньою. Патрульні на чоловіка склали два адмінпротоколи за водіння в стані алкогольного сп'яніння та за порушення правил дорожнього руху. Автівку не вилучили, на місце приїхав інший водій, який і забрав вантажівку. Свідками таких ситуацій, кажуть патрульні, вони стають чи не щодня.
Від початку року патрульні склали двісті дев'яносто три протоколи за статтею сто тридцятою. Це керування у стані сп'яніння Кодексу України про адмінправопорушення.
І це лише в межах міст Рівне та Сарни, а також Дубенського району та автомагістралей області. У патрульній поліції зазначають, що за час їхньої роботи зустрічалися і випадки, коли допустима норма була перевищена у більше разів, ніж тринадцять. Закликають не нехтувати правилами.
Керуйте відповідально і в жодному разі не сідайте за кермо в стані сп'яніння, адже наслідки можуть бути фатальними.
Сім тисяч доларів за довідку про непридатність до служби. Співробітники ес бе у спільно із Департаментом стратегічних розслідувань Нацполіції викрили начальника одного із відділень Рівненського військового шпиталю на організації схеми ухилення від мобілізації. Нині відомо, що посадовець разом зі своїм спільником, колишнім воєнкомом одного із районів Рівненської області, підшукували клієнтів та виготовляли для них фіктивні медичні документи. Згодом із фальшивими діагнозами ці клієнти могли оформити собі інвалідність та отримати висновок про непридатність до служби. На Рівненщині поліцейські та силовики відточували професійну майстерність. У Вараші відбулися тактико-спеціальні навчання щодо забезпечення надійної охорони та оборони об'єктів критичної інфраструктури, а також своєчасного реагування на обстановку у прикордонні. Алгоритм дій відпрацювали поліцейські різних підрозділів – військовослужбовці, нацгвардійці, рятувальники та медики. Як це відбувалось, дивіться далі.
Увага, увага, всім групам.
Вірте у наші збройні сили, правоохоронців та рятувальників. Бережіть себе та своїх рідних та не ставайте героями нашої програми. Бувайте!